Слава Україні, друзі, мої вітання! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. Сьогодні хочу вас познайомити з електричними подрібнювачами від торгової марки Procraft. Модель називається P S L дві тисячі вісімсот і P S L дві тисячі п'ятсот. Зараз ми про них поговоримо детальніше, але перед цим хочу вас попросити, щоб ви підписалися на наш YouTube канал, якщо ви ще цього не зробили, і поставили цьому відео вподобайку, по можливості написати ще якийсь комент. І, до речі, користуючись нагодою, хочу вам нагадати, що ми не просто блогери з інтернету, а ми компанія STORGOM. У нас є офлайн і онлайн магазин STORGOM точка ю а, де ви можете придбати будь-які товари, які ви бачите в моїх відеооглядах. І ці ж самі подрібнювачі ви також можете придбати в нашому магазині. Посилання на цей товар буде в описі до цього відео. Погнали! Взагалі у Procraft є три електричних подрібнювача, два з яких це ножова система і один із них фрезерний. Фрезерний це ось цей, модель називається P S L дві тисячі вісімсот. Ну, як ви могли здогадатися з назви, потужність двигуна складає два і вісім кіловати. Максимальний діаметр подрібнення гілок, наголошую, що вологої гілки, складає сорок чотири міліметри. Якщо це суха гілка буде, то десь приблизно тридцять п'ять тридцять вісім міліметрів. Вага даного подрібнювача складає двадцять один з половиною кілограм. Об'єм цього контейнера складає п'ятдесят п'ять літрів. Сам подрібнювач знаходиться на колесах, його можна з легкістю буде переміщати по вашій території. Особливістю фрезерного подрібнювача є те, що його фреза може обертатися як вправо, так і в ліву сторону. Це зроблено для того, якщо раптом застрягне гілка всередині і двигун зупиниться, а у двигуна є захист для того, щоб він не згорів, якщо занадто якась тверда гілка і подрібнювач його не може подрібнити, то відповідно двигун вимикається. Так от, щоб витягнути цю застрягшу палку, потрібно буде ввімкнути реверс. За допомогою цієї кнопочки знову зробити, натиснути на кнопку пуск, і відповідно фреза почне обертатися в іншу сторону, і палка у вас, ця гілочка, вилізе назад. Тому якби всі фрезерні подрібнювачі мають таку особливість, що вал і в ту, і в ту сторону крутиться. Так, на рахунок налаштувань по фрезерному подрібнювачу, в принципі, ну, інформації навіть у нас на нашому YouTube каналі дуже багато. Я зняв як мінімум три відеоролика по цій темі, посилання на них буде ось тут вгорі, тому якщо хочете, переходьте. В усіх фрезерних подрібнювачах є збоку ось такий диск, при обертанні якого ви будете регулювати прижимну притисну пластину до самої фрези, щоб там не було щілини, щоб ця щілина, точніше, була мінімальна, і тоді подрібнення за допомогою фрезерного подрібнювача буде відбуватися ідеально. І навіть самі тоненькі гілочки будуть розрізатися без ніяких проблем. Так от, коли ви дістаєте фрезерний подрібнювач з коробки, його потрібно налаштувати. Яким чином? Вмикаєте подрібнювач в розетку, підключаєте його так, вмикаєте, запускаєте, щоб почала обертатися фреза, і починаєте підкручувати оцей регулювальний гвинт до тих пір, поки фреза не почне згризати трошки з, ну, трошки металу не почне знімати з цієї алюмінієвої пластини. Все, після того, після цієї підгонки вже можна використовувати фрезерний подрібнювач.
На цьому, в принципі, все. По фрезерному переходимо тепер до е, ножової системи. Як я вже вам сказав раніше, Procraft існує два подрібнювачі з ножовою системою P S L дві тисячі чотириста і ось цей P S L дві тисячі п'ятсот. І різниця між ними полягає не тільки в потужності двигуна, як ви вже зрозуміли, в того дві тисячі чотириста ват, у цього дві тисячі п'ятсот, але ще полягає в такому зовнішньому вигляді, тому що в цього є пластиковий контейнер для збирання гілочок, і об'єм цього контейнера складає п'ятдесят літрів, а у дві тисячі чотириста замість пластикового такого зручного контейнера просто мішок на тридцять п'ять літрів. І там трошки різниця в вазі. У цього п'ятнадцять і п'ять кілограм, а в того просто п'ятнадцять кілограм. Ну і в принципі все. Двигун і там, і там щітковий. До речі, про ось цей фрезер я не сказав. Також двигун щітковий, але оберти на валу фрези складають шістдесят обертів на хвилину. Ну а в ножовій системі оберти, звісно, що будуть більші, тому що тут немає ніякого редуктора, а сам диск, на який чіпляються ножі, він кріпиться напряму до валу двигуна. Діаметр подрібнення гілок в цьому подрібнювачі, ми говоримо знову ж таки про вологи, складає сорок міліметрів, це максимум. І якщо це суха гілка, тридцять два — тридцять п'ять міліметрів може бути. Пізніше це місце протестуємо. Дана модель подрібнювача має також два колеса, позаду її ручка, можете його з легкістю транспортувати по вашій території, навіть з повним контейнером для гілок. Проблем в цьому немає. На рахунок мінусів поки що нічого вам не можу сказати, протестимо, потім вже будемо робити якісь висновки. Але перші свої такі враження, діставши його з коробки, хочу вам озвучити. Пластик виглядає якісним, надійним, не здається на такий перший погляд, що ти його вдариш і він лопне. Зроблено ніби з якогось такого напівм'якого А Б С пластику, тобто викликає довіру. На рахунок збірки також питань немає ніяких, всі детальки підігнані чітко одна до одної, формовка і виплавка пластику і обробіток, можливо, його пізніший. От на всіх цих краях нема ніякої заусні, нічого ніде не цепляється, в пальці не ріже, тобто, ну, прикольно, прикольно виглядає. Єдине, що, ну, не те, щоб я назвав би це мінусом, але просто таки мене трошки смішить. Так як рама тут зроблена е, такою скобою, трубчастою скобою, а не суцільна, е, то ось тут з цієї сторони опори, як ви можете не бачити на раму, так? І от за того, що ця рама зроблена скобою, бачите, як він трясеться, цей подрібнювач. І цей, і цей. Ну, не знаю, чи це біда, скоріш за все, що ні, з цим можна якби жити, на подрібнення це ніяк не впливає, але просто от воно мене смішить через те, що воно так от трошки підстрибує. Так, друзі, ну, думаю, досить вже розповідати про технічні характеристики. Пропоную тестити, щоб не затягувати це відео, тому що дехто з вас мені частенько пише в коментарях, що твої відео класні, але, блін, вони починаються від п'ятнадцяти хвилин і більше, там сорок навіть хвилин буває, п'ятдесят. Зроби їх якомога компактнішими. Друзі, але з однієї сторони ви просите знімати відео більш інформативними, а з іншої сторони ви хочете, щоб ці відео були коротенькі. Ну, у мене так не виходить, щоб їх зробити якось максимально компактними. Тому, хто не хоче дивитися довгі відео, зараз ми переходимо до практики, до тесту, так? Ну, а для тих, кому цікаво подивитися, що знаходиться всередині цих подрібнювачів, з яких матеріалів зроблений вал, диск, ножі, фрезер і так далі, то це є окреме відео, посилання буде внизу, тому заходьте і ознайомлюйтеся. А зараз я піду наріжу гілочок, маю надію, що знайду сухі і вологі різного діаметру, і будемо тестити.
Озброївся ось такими рукавичками від Milwaukee, дуже класні. Єдине, що я тут балувався трохи зварювальним апаратом, бризнуло сюди на руку, бачите, пропалило. В цілому ж ось цей шар, який має бути стійким до зносу, він і залишається стійким, користуюся їм вже досить таки довго, нічого ніде не відлазить. Рекомендую класні перчі. Також озброївся ось такою садовою пилочкою від Silky, це японська пила. Зараз заодно і перевіримо, як воно працює. До речі, до речі, скоро має вийти окреме відео по цим пилочкам, тому слідкуйте за нашим каналом, я зроблю на них детальний огляд. Ось таку купу гілочок мені вдалося назбирати. Є суха, є волога гілка, різні діаметри, тому давайте тестити. А, зараз, зараз я кидаю подовжувач, підключаємо і будемо по черзі тестити наші подрібнювачі. Ну що ж, почнемо тестити. Пропоную почати з фрезерного. І, до речі, хочу відмітити такий момент, що і на фрезерному, і на ножовому є ось такий коротенький кабель довжиною двадцять-двадцять п'ять сантиметрів максимум. На кінці є вилка. Це означає те, що ви сюди можете підключати як садовий подовжувач, такий як у мене, так і звичайний, тому що в деяких виробників ось ця вилка захована в пластик, і тоді можна буде під'єднати тільки ось такий подовжувач. В цьому ж випадку можете під'єднати будь-який подовжувач. І, до речі, тут відразу на фрезерному є спеціальна така пластикова петля, яка дозволяє нам під'єднати подовжувач, щоб він не випадав і не роз'єднувався. Робиться це дуже просто. Ось така петля складається із подовжувача, потім ця петля чіпляється за гачок, і все, ви вже можете з'єднувати. Ага, коротенько зробив, трошки більше зробимо. Просовуємо сюди цю петлю, закидаємо за гачок і все, з'єднуємо наш подовжувач. Перевіряємо, працює чи ні. Так, все працює. Ну що ж, будемо тестити, почнемо з якихось тонких гілочок. Давайте. Ось така гілка. Діаметр її двадцять міліметрів, не знаю, буде видно на камеру чи ні. Не дуже товста, суха гілка. Вмикаємо. Ну що ж, перша залетіла без ніяких проблем. Це була суха гілка. До речі, також хочу протестити і тонкі гілки на фрезерному, тому що говорять, що тонкі гілки погано подрібнюються, але ми зараз спростуємо цей міф. Давайте щось таку. До речі, користуюся зараз секатором Lowe, це, це просто кайф їм працювати. Буде пізніше відео на каналі, зможете також побачити, як він ріже, але це просто насолода користуватись таким секатором. Приймальний контейнер у фрезерного подрібнювача зроблений таким чином, щоб ви не могли запхати туди гілку більше, ніж сорок чотири міліметри. Він хоч і зроблений такий повздовжнім розрізом, і тут є ще додаткові такі розміри. Це допомагає якби запхати ось таку пухнасту гілку, скажімо так, пухнасту, так, з великим розгалуженням гілочок. От, але товстішу гілку, ніж за сорок чотири міліметри, ви сюди не запхаєте. Отже, давайте ось таку тоненьку візьмемо і ось такі тоненькі гілочки також ми подрібнемо.
Ну, як ви бачили, затягує фрезерний подрібнювач гілку, в принципі, самостійно, але деколи потрібно трошки допомогти її туди проштовхати. Так, ну і що ж, це ми подрібнили. Далі ми перевіримо якість цього подріблення, але давайте ж ми з вами перевіримо на максимальну товщину. От я зрізав, ви бачили суху гілку, давайте поміряємо, який в неї розмір. Вона овальна, ця гілка, і в одному положенні тридцять п'ять, а в іншому сорок. Ось в такому перерізі сорок міліметрів, в такому тридцять п'ять. Ну, по ідеї, по ідеї, має подрібнювач з цим справитися. Мені ця гілка ще буде потрібна для того, щоб протестити її на ножовому, тому розріжемо її навпіл. Знову ж таки, пилка від Silky, ну це, це щось неймовірне. Так, тестимо. Одягнемо окуляри, хоча у фрезерному подрібнювачі, в принципі, звідси нічого б і не мало вилетіти. Це в ножовому подрібнювачі там може вилетіти гілка назад, але якщо ми говоримо про саме цей подрібнювач від Procraft, то там є спеціальні такі захисні пластикові ламелі, які дозволяють заходити гілці, а от назад не дають їй повертатися. Тому захист від того, щоб звідси нічого не вилітало, є, але ну, окуляри якби не буде зайвим, це сто відсотків. Вмикаємо. Так, йому було важко, він навіть знизив трошки оберти сам двигун, і я думав, що він от-от зупиниться, але ні, він все одно продовжував її подрібнювати і справився з цим, ну, як на мій погляд, без ніяких проблем. З однієї сторони тридцять п'ять міліметрів, так, з іншої максимум сорок міліметрів. Суха гілка, нагадую вам, що це була суха гілка, і він з нею справився. Ну, не знаю, є сенс. Давайте ще щось подрібнемо, і потім перейдемо вже до ножової системи, побачимо, як вона з цим справляється. Ну, таке має залітати взагалі без проблем. До речі, про те, що я вам говорив, от дивіться, бачите, я піднімаю навіть сам подрібнювач, ну за гілку, але гілку повернути якби назад не можу. Це я зімітував, типу гілка застрягла. У фрезерному ви можете зробити реверс, і ця гілка повернеться до вас назад. О, все, фреза її відпустила, як бачите, без ніяких проблем. І можемо подрібнювати далі. Вимикаємо реверс. Занадто кучерява. Є ще ось така волога гілка. Також вона овальна, з однієї сторони сорок, з іншої сорок чотири, але вона волога. Маю надію, що подрібнювач справиться. Зараз ми перевіримо це. Ну, залишати його для ножової системи не бачу ніякого сенсу, тому що ну, навіть виробником вказано, що максимальний сорок, тому пхати ми її не будемо. Давайте відріжемо трошки. Ну, я думаю, цього буде достатньо. Погнали.
Питань немає, переходимо до ножової системи. У ножовому подрібнювачі отвір, а точніше щілина, зроблена знову ж таким чином, щоб ви сюди не запхали гілку більше, ніж сорок міліметрів в діаметрі, але вона така продовгоста, це зроблено спеціально для того, щоб навіть ось такі пухнасті гілки з великим розгалуженням ви сюди змогли пропхати без ніяких зусиль. Звісно, що вам колись зустрінуться такі гілки, які не залізуть сюди, тому потрібно буде дещо там відрізати секатором, і тоді воно все сюди зайде. Ну окей, добре, так, гілка волога у нас, діаметр її двадцять вісім двадцять дев'ять міліметрів. Пробуємо, вмикаємо. Ну і ви відразу відчули, так я маю надію, по, по своїм динамікам, що і швидше працює, тобто вищі оберти у самого двигуна, і гучніше працює даний подрібнювач. До речі, тут гучність сто одинадцять заявлено, а тут дев'яносто чотири. Ну, навіть так на слух воно відчувається, що цей працює шумніше, гучніше. Вмикаємо. Ви бачили, що мені довелося прикласти зусилля, то щоб пропхати цю гілку, але це не те, що там воно в ніж впиралося і не різало, а через те, що вона була через занадто пухнаста і важкувато проходила цей отвір. Що ви могли побачити? Що гілка подрібнюється значно швидше, коли вона пролазить нормально, вона значно швидше подрібнюється, ніж у фрезерного. В цьому є, звісно, плюс, але і щепа тут різна, має різну фракцію, більш подрібнена, ніж у фрезерного. Це ми пізніше побачимо. Так, давайте ось такі тоненькі, сухенькі гілочки протестуємо. Так як і у фрезерному подрібнювачі, в більшості випадків гілка сама затягується, її не потрібно штовхати, але деколи потрібно легесенько прикласти зусиль, щоб воно туди пролізло. Все, подрібнюємо тоді все до кінця. Ну і на сам кінець ми залишимо ось цю вологу. А, ні, ось цю суху, це суха гілка у нас, і ось цю вологу. Погнали. Так, ну, тепер волога гілка, діаметр з одної сторони тридцять чотири, вона більш-менш кругла, ну і з цієї сторони менше двадцять, двадцять вісім двадцять сім міліметрів. Волога гілка. Мало подрібнити. Перевіряємо. Справилася. Тепер пробуємо цю гілку. В деяких моментах вона от у нас погано пролазить. Так, туди влізла, назад уже все. Ну, тож, тільки шлях залишається вперед.
Спрацював автомат, двигун вимкнувся, я його не вимикав. Зараз я просто його вимкну фізично. І у нас, у нас відстрілив ось цей захист, теплове реле. Ми його вімкнули. Чому так відбулося? Тому що гілка суха, товста, і я її чересчур сильно натиснув, щоб пропхати, і воно якби різко зупинило двигун. Ой, та, мабуть, не потрібно було цю гілку пхати, тому що я не знаю, що далі з нею робити. Сучки не дозволяють її пропхати вниз. Хм, давайте спробуємо відрізати так. І знову нас виручає пилочка від Silky. Так, ну що, спробуємо тебе пропхати. Знову. Через те, що дуже товста гілка, нам доведеться відкрити наш подрібнювач, бо воно застрягло в ножі і не проходить. Ну, ріже, подрібнює ось такий момент. Зараз ще раз спробуємо її подрібнити. Буду не так інтенсивно намагатися пхати. До речі, і в цьому, і в цьому подрібнювачі є захист, є так звані концевички. Коли ви відкриваєте в даному випадку верхню кришку, то подрібнювач не буде працювати, поки ви не закрутите ось цей гвинт позаду, який я зараз кручу. А в цьому подрібнювачі, якщо ви зверху на контейнері не піднімете такий е, пластиковий якби, замочок догори, також подрібнювач не буде працювати. Під'єднуємо. Так, з цим ми справились. Ну тепер давайте суха гілка. Кленова, діаметр тридцять п'ять міліметрів. І так, ну максимум тридцять вісім. Ось так ця гілочка виглядає. Мало б подрібнити і не зупинитися. Пробуємо. Момент, я не взяв до уваги те, що ось тут є сучки, і вони не дозволяють пролізти цій гілці, тому доведеться їх пообрізати. Так, тепер має все вийти. Вмикаємо. Нічого в мене не вийшло, ось ця частина гілки не пролазить через той технологічний отвір, який зробив виробник. Тому я відрізав, у нас є ось такий шматочок сантиметрів двадцять, товщиною знову ж таки, скільки тут? тридцять п'ять, максимум тридцять вісім. Суха гілка. Так робити не слід, тому що короткі гілки подрібнюються дуже погано. Якщо, наприклад, довга гілка, то ви можете чуть-чуть потягнути її назад, коли двигун буде там призупинятися від навантаження. З цією ми зробити так не зможемо, але тим не менше спробуємо все ж таки її подрібнити. І нічого не вийшло. Чому? Тому що коротка гілка, цей штовхач не дістає, щоб її притиснути, а ніж сам не затягує цю гілку. Тому давайте тоді спробуємо проштовхнути залишком ось цієї гілки, можливо, вона щось вийде. Хух! Нарешті мені це вдалося, все подрібнено. Тепер час перевірити, що ж ми маємо в наших контейнерах, наскільки якісно відбулося подрібнення. Перевіряємо. Так, ну що, дістаємо контейнер з ножової системи. До речі, тут, дивіться, є такий замочок, піднімаєте його догори і витягуєте контейнер на себе. Також далі він не піде. От бачите, не виходить контейнер, поки ви знову не піднімете цей замочок догори. Все вилізло, і тепер дивимося на якість подрібнення. Ну, як на мій погляд, то все чудово. Ось якась тоненька гілочка не подрібнилася.
Але в цілому ми бачимо, давайте подивимося, що там внизу. Ось наші, бачите, тоненькі гілочки. Воно їх подрібнило, але, звісно, це не ось така щепа дрібненька, є ось такі гілки, але в цілому, якби для ножової системи це нормально. На мій погляд, подрібнення доволі таки класне. От, до речі, дивіться, який слайс у нас вийшов з нашої сухої гілочки, тієї товстої, що ми подрібнювали. Ось таке. Давайте тепер подивимося, що з фрезером. З фрезерним подрібнювачем, в принципі, те ж саме. Щоб витягнути контейнер, опускаєте цей замок донизу і потім його витягуєте. До речі, це ось той захист, що я вам говорив. Коли ви не піднімаєте його догори, то подрібнювач працювати не буде. Тому вмикаєте його тільки в такому закритому положенні. Отже, витягуємо контейнер. Так, що ми тут маємо? Як ви можете бачити, тут набагато більші фракції подрібнення, такі товстелезні, величезні, бачите, нарізані. Ну і ось цей момент, що я вам говорив, коли ви не налаштовуєте фрезу, то у вас ось не відбувається подрібнення тоненьких гілочок, або, як в даному випадку, тут, тут не подрібнилася сама шкірка. Ось не подрібнилась, бачите, фреза її трошки прикусувала, але через те, що була щілина між притисною пластиною і самою фрезою, вона не подрібнила. От. Далі я налаштував це все, і воно вже дорізало до самого кінця, але можуть бути такі моменти у фрезерного, бачите, коли не налаштоване. Ось таке. Ну, в цілому ви різницю в подрібненні бачите. Ну і ось тут теж, бачите, шкіру не дорізало. Це я, я вам розказував, що потрібно налаштовувати, а сам не налаштував, і от такий момент вийшов, але потім я виправив це все. Так, ну дивіться, різницю, я думаю, вам видно, так, між ножовою і фрезерною. Якщо вам потрібна мульча для того, щоб підсипати кущі там або дерева, або якусь рослинність, то явно, що вам потрібен тоді подрібнювач ножовою системою. Якщо е, вам, в принципі, мульча не потрібна, а ви хочете просто подрібнити гілки, щоб вони займали менше місця, так, і, можливо, потім в майбутньому використовувати їх як паливо, коли вони підсохнуть, то тоді вам потрібна буде фрезерна система. Ну і, ну і нагадую, що фрезер подрібнює більший діаметр гілок, ніж це може зробити ножова система. Отже, друзі, зараз буде особисто моя суб'єктивна думка на рахунок цих подрібнювачів від торгової марки Procraft. Хто вже давно на нашому YouTube каналі з нами, той знає, що я відзняв вже дуже багато відео про подрібнювачі різних торгових марок з різною системою подрібнення, тому у мене вже склалася якась певна думка на рахунок цього інструменту. Procraft, в принципі, нічим таким особливим не виділяється, нема в цих подрібнювачах якоїсь такої своєї родзинки. Чому? Ну, в принципі, система подрібнення абсолютно аналогічна до інших подрібнювачів, інших торгових марок. В ножовому є сталевий диск, до нього прикручено два ножа з двохсторонньою заточкою, ви їх можете відкручувати, перевертати на іншу сторону, якщо раптом одна сторона затупилася, і далі працювати. І це, в принципі, стандарт. Це не лише у Procraft, це і в інших подібних подрібнювачах. Тут в фрезерному є сталева фреза, є притисна пластина, є редуктор, і, в принципі, воно все діє, як і в інших подрібнювачах аналогічних. Двигуни щітковий і тут, і тут щітковий. Якби були тут асинхронні двигуни, наприклад, як в торгової марки Alco, ну, було б, мабуть, краще. До речі, що краще, асинхронний двигун чи щітковий? Напишіть, будь ласка, в коментах, дуже цікаво було почитати і особисто мені, ну і нашим глядачам також. Але якщо ми будемо говорити про цінову політику, таку як у Procraft, то Procraft на фоні своїх конкурентів виглядає, ну, скажімо так, презентабельніше. Не можу сказати, що надійніше, тому що надійність, вона не перевіряється візуально, а перевіряється часом. А от презентабельніше це точно, тому що якість пластика навіть тактильно, як я вам вже говорив раніше, його доторкаєшся і його приємно тримати в руках. Все чітко відлито, немає ніяких огріхів, ніде нічого не стирчить. Деталі зібрані одна до одної дуже щільно, нічого не вібрує, нічого не відпадає, все прикручено, все на своїх місцях. Ну, не знаю. Особисто в мене ніяких нарікань до цих подрібнювачів немає. До речі, я вам на початку відео забув сказати, але гарантія на електричну техніку, на електротехніку Procraft складає три роки. Це, це дуже високий показник. Це не п'ять років, звісно, але це і не один рік, як у більшості виробників будь-якого інструменту. Тому три роки це досить таки достойно. Висловіть свою думку в коментарях, що ви взагалі думаєте про цей інструмент від торгової марки Procraft. Ну а я вам нагадаю, в свою чергу, що ми не просто блогери, а ми компанія STORGOM. І весь інструмент, який ви бачите в моїх відео, і не тільки, ви можете придбати в нашому або офлайн-магазині, який знаходиться в місті Києві за адресою бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять, або в нашому онлайн-магазині STORGOM крапка ю а, посилання буде в описі до цього відео. І на сам магазин, і на ці подрібнювачі, і на всю взагалі лінійку подрібнювачів, які можете знайти в нашому магазині. Дякую вам за перегляд, дякую за те, що ставите свої вподобайки і підписуєтесь на наш YouTube канал. Бережіть себе, допомагайте нашим захисникам і захисницям. І до зустрічі в нових відео. Па-па!